Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу цікавий рецепт, як приготувати дуже смачну і оригінальну, а головне швидку піцу на сковорідці на кабачковій основі. Скоро сезон кабачків, тому неодмінно зберігайте собі рецепт. Але спершу підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Кабачок натріть на крупній терці. В мене молоденький кабачок, тому шкірку я не знімала. Складіть натертий кабачок в глибоку тарілку, додайте солі, перемішайте і залиште на п'ятнадцять хвилин, щоб кабачок пустив сік. А тим часом приготуйте начинку. Помідор наріжте тоненькими пластинами, а ковбасу або м'ясо наріжте невеликими шматками. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Соку з кабачкової маси виділилося небагато, і я його злила. Якщо ж соку багато, можна його зцідити через марлю або сито. Тепер додайте до кабачка яйце, а також спеції за смаком. Я взяла сушений часник. Сіль ми вже додавали, тому тепер не солю. Добре все перемішайте і додайте з дві ложки борошна. Перемішайте. Якщо маса дуже рідка, додайте ще борошна. Але також зважайте, що борошна занадто багато додавати не треба, бо в нас саме кабачкова основа. Сковорідку змастіть олією і викладіть кабачкове тісто. Розподіліть його ложкою по дну сковорідки і смажте на невеликому вогні хвилин п'ять-сім без кришки, щоб корж підзолотився. Тоді за допомогою тарілки переверніть корж на іншу сторону. Якщо будете перевертати просто лопаткою, то корж розвалиться. На кабачковий млинець викладіть половину натертого сиру, тоді ковбасу і помідор. Знову все присипте сиром. Накрийте сковорідку кришкою і смажте на повільному вогні три-п'ять хвилин, поки розплавиться сир. Готову піцу на кабачковій основі перекладіть на тарілку і присипте нарізаною петрушкою. Така піца виходить дуже смачною і ніжною. Вона ідеально згодиться на сніданок або для перекусу. Спробуйте і ви. Смачного!